Таки взяли під контроль гральний бізнес міста, проте не міліція, а громада. Правий сектор самотужки сьогодні уночі розкрив нелегальний бізнес та заблокував його роботу. На нічний рейд разом з активістами ходила і наша знімальна група.
Рейдували з двадцятеро та серед ночі, проте не пішли одразу штурмом. Спочатку, аби мати зафіксовані для подальшої роботи правоохоронців докази, відправили чотирьох на так звану контрольну закупку.
Тобто є, є людина, яка, при, яка прийшла від нас сюди на контрольну закупку, закинула гроші, програла гроші.
Як тільки по рації свої передали, що гральний бізнес таки працює, гроші з них взяли одразу в приміщення. Тут двоє з пивом за автоматами, охоронець та адміністратор. Жоден з присутніх, що це за заклад, відповісти не зміг.
Нема в мене ніяких документів, приїде начальник.
А що це за заклад?
Яку роль, яку роль ви тут виконуєте?
А що за заклад?
Дежуру.
А дежурите, а що за заклад? Чим тут люди, чому вони сюди приходять ввечері? Це якийсь інтернет-кафе чи що це? Це візиточка.
Єшка. Єшка завжди символізувалася з інтерактивним клубом.
Так, а ну, знімайте на камеру, тут от, от,
Тобто ця афера вже була давним-давно придумана.
На моніторах не встигли вимкнути програми, тому добре бачимо, і в що грали, і наскільки.
Чотири програми, з них є дві тут на комп'ютерах, такі як WizGame та Supermatic. Це заборонені програми, які зовсім не дозволені, нереально дістати для простих людей.
Будь-які дозволи та ліцензії, як і, власне, покликати директора клубу, пані адміністратор не хотіла, вкотре запевняючи, що тут відбувається кожної ночі, не знає.
Документи на взагалі якусь діяльність.
Хлопці, що ви мене питаєте? Я тут ніхто.
Перетелефонуйте, будь ласка, ще раз до власника.
Та нащо я буду сто раз телефонувати?
Як і домовлялись попередньо, викликаємо міліцію та представників місцевої влади. Ні перші, ні другі слухавки не підіймають.
Лінія сто два не піднімає чомусь.
Згодом правоохоронець таки з'являється. До слова, той самий, з яким бачились під час першого рейду. Нагадаємо, тоді пан Юрій жодних актів, попри вимоги активістів, так і не склав.
А цього разу ви вже акт будете складати?
Будемо. Цього разу є на що.
Слідом за оперуповноваженим приїхали слідчі, проте й вони бездіяли. Казали, поки немає власника, взагалі нічого зробити не можуть.
Ну, зараз ми чекаємо керівника цього закладу, щоб він нам написав заяву. Без його не може.
Адміністратор може це зробити? Якщо адміністратор якесь має доручення,
Ну, вона от відмовляється писати. Вона без керівника нічого не буде писати. Без будь... без заяви я не можу тут взагалі ні... проводити ніяких дій.
ви можете тільки подивитись, зафіксувати, що тут є, да?
Взагалі нічого.
На допомогу приїхали і автомайданівці. Домовились, на місці залишаються декілька. Чекатимуть власника та стежитимуть, щоб заклад таки зачинили не на день, а назовсім. Пояснюють, поки бездіють ті, хто мав би цим займатись безпосередньо, готові блокувати нелегальний бізнес у місті самі.
Залишаються чергувати представники Автомайдану і УНСО. Е, також тут залишаються слідчі, звідси, поки вони не закінчать свою роботу так, як це повинно бути, звідси не вийде ніхто.